Святославчику. Щось нині є цінне, нині день. Тебе день народження, так?
Так.
То ти вже на рік вищий?
Так.
Я тебе вітаю. В першу чергу, що я хочу, ти біжиш роками вперед. Рости Божою любов'ю вперед. Заповняй своє сердечко. Дивися його очима, люблячого Господа. Стань знаряддя його рук. Бо він така досконала любов, що любить так нас сильно, що все заради нас робить. В першу чергу, що я хочу тобі сказати? Тут таке є цінніше. Люблячий Господь нам дав, подарував нам дорогеньку Матінку Божу, яка переживає за нас всіх, любить, як мати. Тому я вервичку тобі дарую, щоб ти завжди молився до неї, держав завжди вервичку в руках, і ти так будеш Матінку Божу за руку держати, а вона буде вести до люблячого Господа. Тому найсаме цінніший подарок. Матусю дарую нашу небесну, яку нам люблячий Господь подарував тобі, щоб вона тебе найсаме більше пригортала до свого материнського сердечка. Бо я знаю, ти дуже любиш обнімашки, особливо духовенство, твоїх друзів. Далі ще хочу сказати. Нехай люблячий Господь і Матінка Божа благословляють тебе. Люблячий Господь своїм батьківським благословенням, а Матінка Божа материнським благословенням. Нехай вони завжди заповняють твоє сердечко своєю любов'ю. Моя мрія одне, щоб ти ішов у дорозі в паломницькому житті тільки разом з ними уперед. Почув їхню волю, що вони хочуть, і жив заради них у волі. Щоб ти міг своїм прикладом багато людей привести до люблячого Господа, щоб всі-всі люди, які з тобою стикаються в житті, були в обіймах любові люблячого Господа. Тому я віддаю тебе під їхню опіку і від них прошу благословення. Нехай люблячий Господь і Матінка Божа тебе благословлять, обнімають і беруть під свою опіку. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А ще хочу, знаєш, що дати? Трошки цікавіше. Фізичне для тіла. Бо тому що тіло наше, ми є створені на образ Божий. Тож нехай в солодощі, в любові сяйві твоє тіло заповняється, і ти, щоб завжди такий солодкий був. То тобі. Це я тобі, люблячого Матінку Божу, віддаю нашу найціннішу любов і хочу обняти тебе. Люблю тебе. І дякую люблячого Господу за тебе.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Люблю, люблю, люблю тебе.